Наші на Євромайдані із Черкас до Києва. Місцеві прихильники вступу країни в ЄС розділилися. Половина мітингувальників стоїть за правду у Черкасах, ще більше у столиці. Всі в один голос говорять, на Євромайдан вийшли не через політику, а за ідею. Як живеться черкаським мітингувальникам у столиці, дізнавалася наша Вікторія Хамаза.
Діти із шкіл всі повиходили.
Від малого до великого на Черкаському Євромайдані за сотню мітингувальників. Черкасці дружно відстоюють вимогу про зняття уряду та євроінтеграцію. На столичному Євромайдані наших земляків не менше. Володимир Шпильовий родом з Черкащини. На Євромайдані чоловік вже майже тиждень. Сюди його привели трагічні події минулих вихідних. Серед побитих «Беркутом» студентів опинилися діти пана Володимира.
Ми прийшли піддержати своїх дітей. Справа в тому, що в нас зложилася така ситуація в державі, коли діти з руками, з ногами і не можуть знайти собі роботу. Тут головне навіть зараз не євроінтеграція стала, це євро стало для нас як викликом для дітей, для наших. І ми, як батьки, не покинули своїх дітей і прийшли допомогти, піддержати.
Відстоювати права дітей на краще майбутнє сюди приїхав і черкасець Анатолій Поліщук. Чоловік-революціонер із чималим стажем, говорить, за правду стояв ще на Майдані під час Помаранчевої революції. У столиці планує бути до переможного кінця.
Тут багато наших приїхало, саме приїхали ще вчора, хто сьогодні приїхав, хто буде тут ще буде, хто вже давно тут уже. Так що так, їхало 20 чоловік у нас. От, так що будуть тут під'їжджати і будуть тут ще. Атмосфера одна, дуже дружелюбна, не тільки по відношенню до людей, до нормальних людей, до бандюків тут ставлення дуже негативне і дуже погане. Я думаю, що їм взагалі тут показуватися не можна.
А от 30-річний Сергій Тимошенко на Євромайдан приїхав не лише відстоювати ідею, але й за цікавими світлинами. Говорить, таким чином прагне показати справжній Євромайдан тим, хто ще тут не був.
Мене спонукало вроджене відчуття несправедливості. От, я приїхав сюди, щоб побачити, відчути себе частиною цих людей, допомогти, може, якщо чимось можливо. Я взагалі фотограф, знімаю теж, викладаю свої репортажі на Фейсбук, щоб побачили люди, що тут насправді коїться. От. Атмосфера тут дуже дружня.
Бути на столичному Євромайдані черкаські мітингувальники планують до переможного кінця. Поряд з нашими земляками стоять активісти з усіх куточків України. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.